Ми вискочили з під'їзду свого, горить наступний під'їзд. Це жахіття. Там стріляють, там будинок обстріляли, там горить, там пожежа, там пожежа. Куди залишатися?
Вот он аэропорт, а до линии фронта тут, как говорится, вообще рукой подать.
Оця вся історія з пораненням, вона тягнеться до сих пір.
З 14-го року до цього часу. Вон на двох костелях та ще й трубка, бачите, висить. Йому так важко, такі болі. Всю ніч стогне, плаче. Дай таблетку. Прожили ми вже 54 роки. Та він каже, дай таблетку.
А що зараз з школою номер 6?
Згоріла. Згоріла, бо там видавали гуманітарку і наводчики, як завжди, помічники, які за гроші продалися.
Але мурал із вашим зображенням цілий.
Там побиті вікна, там багато ще в 14-му році розбито. Він уже там такий обстріляний, ну, є він на місці, да. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Так, проходьте. Це наш прихисток. Прихистив мене племінник, син мого рідного брата. Це одна кімната, ось ми з дідушкою. А тут дочка моя. От у неї ноутбук, вона працює. От я за цим столиком працюю. От ноутбук. Так. Оце лампа. І от тут я і працюю.
Це у вас розклад оце чи що?
Це як відключали світло, от, то в які дні і коли. Ми підключали генератор. І тут ми проводили уроки. Тут просто читаю українську мову і літературу. І все. Я тут повністю реалізуюсь. Все віддаю дітям.
Як це бути вчителем української мови і літератури на російськомовному Донбасі?
Після незалежності було дуже важко. Дуже важко. І нам було важко, і дітям було важко, і батькам було важко. Але були й такі батьки, як оце тільки поприїжджали. Ні, ми лучше переведемося, ну, уедем в другой город і там будемо здавати русский язык. Бувало таке, що ви можете об'яснити мені на русском языке. Я переходила і пояснювала. А можна ми напишемо Київ там і так далі, і будемо вимагати, щоб ви нас не заставляли вивчати українську мову. Були такі, але їх були одиниці. Намагалися люди оволодіти українською мовою. У військової адміністрації були курси, я там ще викладала на цих курсах, збиралися службовці, ті, яких зобов'язали розмовляти українською мовою, документи оформляти українською мовою. І поступово, поступово більше людей стали розмовляти українською мовою.
Чи ви знаєте про учнів ваших, які вирішили воювати на боці так званих ДНР?
Таких один. І при тому з мого будинку. Один. Усі родичі були за Росію. І він під впливом отих родичів і пішов воювати. Пішов його двоюродний брат, і він з ним пішов.
Дотепер він воює?
Дотепер його доля, він не воює вже, але в Макіївці так знаходиться і маму свою. Мама десятими окольними шляхами переїхала до нього. І мама була його теж проти України.
Як вам усвідомлювати, що фактично ваші учні могли стріляти в одне в одного?
Як усвідомлювати під впливом оточуючих, самих найближчих їхніх, під впливом? Я не думаю, щоб у школі їм прищепили отакий. Більшість патріотичних учнів. Багато, багато. Загиблих два. Я знаю. Оце повномасштабна як війна, загиблих два. І в 14-му році троє загиблих, які захищали Авдіївку.
А що зараз з школою номер 6?
Згоріла. Згоріла, бо там видавали гуманітарку і наводчики, як завжди, помічники, які за гроші продалися, ви знаєте, вони скрізь є. І наводка, що тільки люди зберуться, а людей багато ж нема, магазини закриті, нічого не працює. Да? Цю гуманітарку чекали так, як нібито, ну я не знаю, це кусочок хліба і ділили, якщо не приїжджала. А тепер її туди наводчики навели, і вона згоріла. Там якийсь вугол, куточок залишився, і перед цим і там і дах зробили новий, і теж школа вже непридатна. Да.
А підручники української мови літератури?
Ага, підручники я вам зараз покажу, які підручники. Оце, бачите, папка. От. Оце робили ксерокопію.
А в чому проблема? Чому нема підручників чи що?
Сказали, що нема підручників. А де я візьму? Як у мене там 10, 11 клас, 6 клас. От бачите, от мова, от література. Оце підручники. Бачите? Навчились, горе навчає всьому.
Це вам, вибачте, скільки років просто щоб...
Мені буде 18 вересня, буде 80 років рівно. По програмі Дмитро Павличко. Два кольори. Аналізуємо, а потім я кажу, а тепер послухайте, я вам заспіваю. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
А чому ви не стали вчителем музики?
Мріяла, але батько сказав, артисти шляються по всьому світу, ото йди на вчительку. Це благородна професія. Нас 8 чоловік сім'я. Вітя, садись. Вот сюда садись. Ага. Сюда.
Опа.
Сів, чай будеш пити? Давай, випий трошки.
Як у вас, виходить, оця вся історія з пораненням, вона тягнеться до сих пір?
З 14-го року до цього часу.
Начали стрілять, снаряди стали падати, дивлюсь, щоб на дорогі вже лежить ота жінка, вот, убитая.
Виключай.
А я тільки хотів <laughs> лягати. Думаю, ляжу, щоб.
На землю.
Потім дивлюсь, кров тут струєю отак. Що делать?
10 грудня 2014 року води не було. Він узяв баклажки і пішов набрати води з резервуарів через дорогу від нашого будинку. Він стояв у черзі, і багато людей. Людей було, може, 2 сотні, а може й 3 сотні було. І 12 випало зразу один снаряд, другий, третій, четвертий. А вони в черзі стояли. І його накрило, там його поранило. Хто там лежав уже вбитий, хто поранений, отаке. Тоді його на скору, скора прибула, його в лікарню відвезли, там не можуть нічого зробити. Вон на двох костелях та ще й трубка, бачите, висить. Йому так важко, такі болі. А що зробиш? Живим же в землю не закопайся. Треба терпіти, всю ніч стогне, плаче. Дай таблетку. Та він уже ж і старенький, йому вже 85. Прожили ми вже 54 роки. Та він каже, дай таблетку.
Мені здається, ви зараз трошки схудли.
Та хіба тут не схуднеш?
Так а що це була за фотка? Як вона була зроблена?
І коли приїхав цей художник, який малював мій мурал, да, на дев'ятиповерхівці, з будинку культури, мені сказали, ми робимо фотосесію. У мене в полосочку була така кофточка у брюках. Ну, яка зачіска, як зачіска була, в мене ніколи там такої не було, звичайно. А вже чоловік був поранений в Дніпрі, тут у Мечникова, він лежав 3 роки. Я їздила, попросила, щоб розклад мені склали, щоб я п'ятниця, субота і неділя була в нього у лікарні. Я, звичайно, замучена така була страшна. Він каже, в цих очах скільки печалі, скільки грусті, що, каже, вона може бути символом усіх жінок, які прожили під час оцих подій, які відбувалися з 2014 року. Ні про кого не характеризували ці фотографії, що це за людина, де вона працює, яка вона, там ніяких рис характеру не описували все. Каже, цей художник переклав разів 10 усі фотографії. І каже, я буду малювати оцю людину на мою фотографію. Там якісь у мене очі такі були дуже сумні, не знаю. Це не я, а це всі жінки нашої Авдіївки, які узагальнені в моєму образі.
I don't know if I want to paint that wall, because maybe that's dangerous or I'm not sure. But they're like, oh, no, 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 it's okay. And then, but, that was the side that received a lot of heavy fire, and it's very damaged. And I would say that, like, that building as well, it's like, it's sort of the face of that town, Avdiivka. Marina, the teacher, she I don't know, it's just a really kind of special person that continues to stay in this town, even though they have a bad situation, to teach children.
Як це зображення шестиметрове
Як він малював?
повпливало на ваше життя?
Аж ніяк. Хто й не знав раніше там, той дізнався. І я в магазині там скупляюся, кажу, оце ж та, що намальована там, оце ж та вчителька, да, да. Та їй же мільйон заплатили за те, що її намалювали. А я повертаюся <laughs> та кажу, ви мене вибачте, якби мені мільйон заплатили, то я б ці шийки не брала в цьому магазині м'ясному, а я б філе брала. І ото мені в 15-му році дали заслуженого вчителя України, бо сиділи на уроці з департаменту Донецького, я якраз атестувалася після 5 років. І ото мені дали звання. Ну, я ж думаю, така в мене пенсія буде, що забезпечить мене на все життя. Набрала своїх цяцьок, повну сумку і ордена, і медалі, і Верховної Ради, ці грамоти. Ну і думаю, ж і остання ж ця нагорода ж така раніше ж платили.
Прийшла, а мені в собезі кажуть: моя дорогенька, зараз це ні за що не доплачується. Кажу, та не може бути. Вони в Київ позвонили, проконсультувалися. Ні, нічого. Поки я буду робити, мені 15% з голої ставки буде надбавка. І все.
Пані Марино, ви в 2014 році не виїжджали з Авдіївки і продовжували там лишатися, попри те, що місто лишалось прифронтовим. Воно обстрілювалось весь цей час.
Да, обстрілювали.
Але ви таке рішення приймали лишатися там. В 22-му що змінилося?
Так.
Чому в 22-му?
Що змінилося? Тому що такого в 2014 році не було. Це порівняно із тими подіями, да, горіли, стріляли, десь розірвався снаряд, все, затушила служба МЧС, раз-раз розібрали, і такого масового не було. За 2 неділі ми такого натерпілися, що це жах, це немає слів в українській мові, щоб описати все те, що пережили ми. Ми вискочили з під'їзду свого, горить наступний під'їзд. Це жахіття. Там стріляють, там будинок обстріляли, там горить, там пожежа, там пожежа. Куди залишатися? Наша школа продовжувала працювати ще, як тільки перші відомості були по Києву, да? Що там Київ вже бомбили, що підступали до Києва, да, в Бучі, там все. Наші ще діти приходили, деякі в школу, а потім вийшов з департамента із Донецька наказ, що всіх дітей на онлайн. А тоді вже почалася евакуація. Але всі наші діти виходили, навіть ті, що за кордоном, у Німеччині, в Польщі, в Туреччині, всі виходять до нас.
Там живуть люди ще, так?
Там 1000, це було 1700, тепер уже евакуювали багато. У нас було до 50 тисяч. До 50 тисяч.
Що з містом зараз?
Місто – це вже сіра зона.
Але мурал із вашим зображенням цілий.
Там побиті вікна, там багато ще в 14-му році розбито. Він уже там такий обстріляний, ну, є він на місці, да, на місці.
От ви, покладучи руку на серце, ви вірите, що ви туди ще можете повернутися?
Я вірю. Я вірю. Мені сниться кожний день. І коли зустріч була наших учителів, їх багато в Дніпропетровській області, це така тепла зустріч була, просто я не знаю. І всі ми сказали, ми все рівно зустрінемося у нашому місті. Обов'язково. Обов'язково і відбудуємо <laughs> наші школи. І все на такій оптимістичній ноті ми розпрощалися, що просто плакали всі, обнімали один одного. Це була така незабутня зустріч, що я ніколи її не забуду.
Чи ви маєте друзів, близьких, знайомих на тій частині Донбаса, яка
Окупірована.
да, окупована давно?
Окупована.
Чи як вони живуть?
Маю.
Чи вони вдоволені тим, що вони мають?
Маю. Моя, ну, вона не подруга, а моя дочка з нею вчилася в університеті в Донецькому на одному. Вона буквально на днях дзвонила. Вона знаходиться в Донецьку. Вона дзвонила. Всіх заставляють отримати російські паспорти. Зібрали начальство в її школі, де вона працює, теж викладає українську мову, і вже перекваліфікувалася на російську мову. Вона вже не викладає українську мову. Роботи їм не давали і заставляли курси пройти і викладати російську мову. Тепер їм сказали, якщо паспорта не буде, ми вас депортуємо. І їх попередили, роботи у вас не буде. Всі заметушилися і стали продавати свої квартири. Вона подала, ну, виставила в інтернеті, їй за квартиру трьохкімнатну, їй дають усього 10 тисяч доларів. Всього-навсього. Вона каже, що мені робити, куди мені діватися. І мама старенька живе з нею. Паспорта вона не ходила, і всі-всі, що їх хочуть депортувати, вони теж не отримали російських паспортів. Яка доля буде чекати їх? Страшна доля.
А як освітяни, вони добре зарплату отримують?
Ні, менше, ніж у нас.
Більше?
Менше. Я, наприклад, отримувала на повну нагрузку 10 тисяч, ну, з хвостиком там. Бо в мене, ну, учитель-методист, вища категорія, заслужений учитель, все це набігало. І великий стаж, 59 років у мене стаж. То там наполовину менше.
Ми порівнювали, наполовину менше.
І як будуть зустрічати Збройні сили в Донецьку? Яка ваша думка?
Це важко сказати, так? Але із початку війни вони ж уже зрозуміли, що їхні сини, чоловіки гинуть, м'ясо. То дуже помінялася вже думка. Вони, коли вже привикли після 14-го року, вже до цього укладу, все, вони так не думали, свідомість у них була зовсім інша. А зараз вони зрозуміли, що вони ж убивають, не захищають, як вони казали, ми захищаємо русське населення, да? А зараз убивають їхніх братів, їхніх чоловіків, синів. У них уже свідомість дуже помінялася. Я думаю, що там 80 з гаком процентів будуть з радістю зустрічати ЗСУ, визволителів. Де заграла, ти вторим, а я первим, плакуча гітара, там дівчина встрічала весну, де заграла плакуча гітара, там і дівчина зустрічала весну.